Знаєте, ми звикли думати, що стоїмо на чомусь, абсолютно твердому, на землі. А що як насправді наш континент просто зараз дрейфує? Уявіть собі, наче гігантський пліт посеред океану. І це, до речі, не якась фантастика, це є реальність нашої неймовірно динамічної планети. Вона постійно, от просто постійно змінюється, і саме вона формує геть усе, від величних гір до клімату прямо за нашим вікном.
І знаєте, що найцікавіше? Докази цього руху, вони ж буквально у всіх на очах. От просто погляньте на карту узбережжя Південної Америки і Африки. Вони ж підходять одне до одного майже ідеально. Ну хіба не так? І це, звісно, не просто якийсь там збіг. Ні, це справжній ключ до розуміння прихованого, такого, знаєте, внутрішнього життя нашої планети.
Так, саме ця, на перший погляд, проста ідея про пазл і є нашою відправною точкою. Вона, по суті, доводить, Земля під ногами – це не щось застигле, не моноліт. Вона жива, і мільйони-мільйони років її повільний, але, повірте, невпинний рух, саме він і створював той світ, який ми бачимо сьогодні.
Ну що ж, давайте тоді вирушимо в минуле. Цікаво ж, як виглядав цей світ, коли всі-всі шматочки нашого планетарного пазла були одним цілим.
От просто уявіть собі, 200 мільйонів років тому не було ніякого Атлантичного океану. Взагалі, не було окремих континентів. Був один єдиний гігантський масив суходолу – Пангея. Але щось усередині планети змусило його тріскатися. Спочатку він розколовся на два суперконтиненти – Лавразію на півночі і Гондвану на півдні. А потім почався такий собі повільний танець, який, до речі, триває й досі. І цей танець просто розніс шматки колишньої Пангеї по всій планеті.
Але ж хтось мав першим наважитися скласти цей пазл, правда? І цим сміливцем був німецький вчений Альфред Вегенер. Це було на початку ХХ століття, і його ідея, ідея про те, що континенти рухаються, вона здавалася абсолютною науковою єресю. Його просто висміяли. Але, як це часто буває, саме його смілива революційна теорія згодом і заклала фундамент усієї сучасної геології. Гаразд, але яка ж така неймовірна сила взагалі здатна рухати цілі континенти? Це ж колосальні маси. Щоб знайти відповідь, доведеться зазирнути дуже глибоко, прямо під земну кору.
Так от, пам'ятаєте ті шматочки пазла, про які ми говорили? Це, власне, і є літосферні плити. Виходить, що наша земна кора – це зовсім не моноліт. Це скоріше така собі мозаїка з велетенських блоків. І ці блоки повільно так дрейфують на розплавленій мантії, як крижини на воді.
Добре, а що ж тоді приводить ці плити в рух? Ну, уявіть собі просто каструлю з кип'ячою водою. Гаряча вода піднімається, правда ж? А холодна опускається. Так от, у надрах Землі відбувається по суті те ж саме. Розпечена речовина мантії підіймається вгору, штовхає плити в сторони, а потім, коли остигає, знову занурюється. І цей безперервний цикл, ця така гігантська конвеєрна стрічка, це і є той самий двигун, що рухає цілі континенти.
І знаєте, яка там швидкість? Здавалося б, мізерна – від 10 до 170 мм на рік. Це приблизно так само швидко, як ростуть нігті. Так, всього лише. Але помножте цю швидкість на мільйони років. І от вам сила, здатна створювати і гори, і океани. Повільно, але абсолютно невпинно.
Отже, що ми маємо? Ми вже знаємо, що рухається і чому. А тепер давайте про найцікавіше. Що ж відбувається, коли ці гігантські плити стикаються, чи розходяться, чи просто труться одна об одну? Оце справжня драма планетарного масштабу.
Але перш ніж говорити про самі зіткнення, треба зрозуміти одну важливу річ. Гравці тут, скажімо так, нерівні. Є важка, щільна океанічна кора, а є легша, але товстіша континентальна. І те, як вони взаємодіють, ну, це ніби зустріч боксера-важковаговика і легкоатлета. Саме від цього і залежить, що утвориться на їхньому стику, чи то велетенські гори, чи то найглибші океанські жолоби.
І наслідки цього руху ми їх бачимо буквально повсюди. От дивіться, коли дві континентальні плити стикаються лоб в лоб, наче два автомобілі, земна кора зминається у гігантські складки. І так, саме так народжуються Гімалаї. Коли плити навпаки розходяться, утворюються розломи, які з часом стають новими океанами. А коли важча океанічна плита занурюється під легшу континентальну, цей процес, до речі, називається субдукцією, от тоді і трапляються найпотужніші землетруси і виверження вулканів.
Просто щоб відчути масштаб. Готові? 95% усіх діючих вулканів на нашій планеті розташовані вздовж так званого Тихоокеанського вогняного кільця. А що це таке? А це і є та сама гігантська зона субдукції, межа величезної Тихоокеанської плити. Але знаєте що? Рух континентів – це не лише про гори і землетруси. Виявляється, він є головним, так би мовити, архітектором ще однієї надважливої глобальної системи – нашого клімату. Подумаємо про це так. Розташування континентів створює такі собі канали і бар'єри для океанських течій і вітрів. По суті, саме геологічна карта світу диктує, куди потече тепла вода, а куди подує вологий вітер. А це ж і є основа всієї кліматичної системи.
Ось вам чудовий приклад Гольфстрім. Ця тепла течія, вона ж наче гігантська батарея, несе тепло з тропіків аж до Північної Європи. І саме завдяки їй клімат там набагато м'якший, ніж мав би бути на такій широті. А буває і навпаки, холодні течії, як от перуанська, охолоджують узбережжя і створюють ідеальні умови для найсухіших пустелей нашої планети.
Тобто виходить така картина. Геологія, по суті, створює сцену, так? Розташування континентів і гір диктує, як будуть рухатися океани і повітря. А вже ця взаємодія, цей танець стихій, і народжує все кліматичне розмаїття нашої планети. Абсолютно все, від вологих джунглів до крижаних пустель.
Гаразд, ми вже бачимо, як геологія формує клімат. А тепер давайте подивимося, як усе це, от усе разом, впливає на нас, на людство.
І ось тут, мабуть, кульмінація. Просто замисліться над цією цифрою – 70%. 70% усього людства живе на такій собі крихітній ділянці, всього-навсього на 7% суходолу. Чому? Чому така неймовірна концентрація? А відповідь, як ви вже здогадалися, криється у всьому, про що ми щойно говорили.
Все дуже просто. Люди інстинктивно селилися там, де геологія і клімат створили для них найкращі умови. Де саме? На родючих рівнинах, що утворилися з річкових наносів, біля води, у регіонах з помірним, приємним кліматом. І все це, абсолютно все, це прямий спадок тектоніки плит. Виходить, що карта розселення людства – це, по суті, просто відбиток геологічної історії нашої планети. І знаєте, цей великий геологічний танець, він же не закінчився. Ні. Континенти продовжують свій повільний величний дрейф. І це, звісно, змушує замислитись. А яким буде наш світ через сотні мільйонів років? Яким, коли наша невгамовна планета знову збере всі шматочки свого пазла в один єдиний новий суперконтинент?